Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже у середу, 20 листопада, відбудеться другий суперрозіграш «Супер Лото». Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3688 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 200 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 32, 21, 5, 22, 23. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8620 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 67, 32, 2, 63, 17, 42, 44, 65, 24, 46, 3, 26, 43, 76, 64, 31, 73, 28, 14, 20. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7473 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 8, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 8, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!